Вітаю! Сьогодні ми з вами розберемо, як ФОПу вести фінансовий облік в Excel та розуміти фінансовий стан свого бізнесу. Адже ми розуміємо, що ФОП – це фактично спрощена система оподаткування, вона підходить для малого і середнього бізнесу, які мають обсяг реалізації до 10 мільйонів гривень за рік. Але ми по факту звикли, що ФОП не має зобов'язань вести бухгалтерський облік. І відповідно у нас виникає питання, а де йому брати реальні фінансові показники для його справи, для того, щоб розуміти, де він знаходиться, чи він виконав планові показники по виручці, по витратах, по прибутковості, який зараз в нього фінансовий стан, як почувається його cash flow. Тому давайте розглянемо, як за допомогою нашої Excel ви можете отримати повний огляд вашого бізнесу, просто заповнюючи дані з вашої банківської виписки. Отже, давайте будемо знайомитися. Мене звати Євгенія Рибакова, ваш фінансовий радник та бізнес-консультант. І тому сьогодні ми зібралися тут для того, щоб подивитися, як можна спрощено вести свій фінансовий облік і розуміти, як розвивається ваша справа. Отже, наш Excel розроблений для ФОПів, які мають малий та середній бізнес, обсяг реалізації до 10 мільйонів і мають одну валюту. Наприклад, ви можете, звичайно, побудувати ваш облік в валюті, як в гривні, так і в доларах, тут можна підібрати. Перед початком роботи ви можете ознайомитися з вкладкою «Прочитай мене». Там ми написали усі необхідні моменти, які допоможуть вам краще працювати з нашим інструментом. Для початку ми, як завжди, налаштовуємо наш інструмент. Отже, якщо ваш початок – це 2026 рік, як з нашого прикладу, ми вибираємо валюту гривну і початкову суму грошей, яка у мене є на рахунку. Відповідно, якщо у вас на 31 грудня 2025 року 1000 гривень на рахунку, ви її вписуєте сюди. Далі ви підбираєте свої доходи і витрати, тобто ви вписуєте свої категорії. Для прикладу, я взяла товар 1, товар 2, послуга і послуга 2. По витратах я назвала декілька стандартних витрат. Звичайно, ви їх можете поміняти під себе, але для кращого аналізу я все ж таки раджу використовувати до 20 категорій витрат, які ви потім будете слідкувати з місяця в місяць. Знову ж таки, якщо у вас є фінансовий план на 2026 рік, ви також можете вписати планові показники по виручці і по витратах. Уявімо собі, що я зробила фінансовий план, і там у нас розписано, що Нам потрібно 100 тисяч гривень кожного місяця робити реалізацію за допомогою наших товарів і послуг. І з тими 100 тисячами гривнами буде пов'язана все ж таки витратна частина на 50 тисяч гривень. Тобто це може бути і комісія банку, і комісія WayForPay, і фонд заробітної плати, і якась оренда, можливо, там собівартість друкованих видань, якась підписка, податки, маркетинг тощо. Коли ви робите фінансове планування на рік, ви можете відразу наперед заповнити ваші показники по виручці, а також по витратах. І тоді фактично у вас буде вже такий план, який ви можете прослідковувати за допомогою нашого Excel протягом цілого року. Також не забувайте, Excel у нас розрахований на 5 років. Якщо у вас невелика кількість операцій, можете користуватися одним Excel. Якщо у вас велика кількість операцій щомісяця, то бажано копіювати Excel і робити його річним. Тепер переходимо на вкладку «Операції». Операції – це єдина закладка, яку вам потрібно заповнювати щомісяця. Дані для операції ми беремо з банківської виписки. Тобто ви можете скачати банківську виписку зі свого банку, і по факту ви вписуєте або переносите copy-paste відповідні стовпчики. Дата, коли відбулася така транзакція, категорія, тобто що була продажа, була, наприклад, витрата тощо, сума. І фактично потім ми повертаємося до колонки тип і відмічаємо, чи це був дохід, чи витрата, тому що тут нам треба проставляти ручками. Якщо, наприклад, послугу, якусь там товар, комісія банку, підписку тощо ми побачимо в банківській виписці, ми це можемо скопіювати, суму ми можемо скопіювати, внести відразу всіма колонками, то тип ми повинні внести вручну. Все ми обліковуємо в гривні і, відповідно, колонка оборот буде дорівнювати колонці сума, тому що тут ми будемо реально бачити, що ми отримали 20 тисяч за продаж якоїсь послуги, ми також отримали 4 тисячі від продажу наших товарів, які у нас були витрати, наприклад, комісія банку 350 гривень, підписка 750 гривень, фонд заробітної плати 6 тисяч гривень. І це були січневі операції. Автоматом наш Excel вам буде рахувати ваш єдиний податок, який ви повинні будете заплатити пізніше. Якщо ви не на третій групі оподаткування, а сплачуєте сталий податок, ви можете в цій ячейці проставити 0, і тоді єдиний податок вам не буде нараховуватися, і ви сталий податок будете вже вписувати як вашу витрату.
Ідентично, ви також можете впроваджувати і вести для себе статистику, від кого надійшли гроші. Наприклад, якщо ви послуги і товари продавали через WayForPay, відповідно, ви можете писати, що продаж був від кінцевого споживача з WayForPay. Наприклад, якщо ви продали щось з сайту, ви можете проставити, наприклад, веб-сайт, де ми беремо контрагентів з нашої закладки CRM. І тут ми проставляємо, наприклад, ви можете проставити просто клієнти з WayForPay, клієнти з, наприклад, з розетки, клієнти з особистого веб-сайту. Також ви можете проставити сюди підрядників, постачальників, зарплату. Ви можете також вести зарплату по кожному працівнику. Для чого це робиться? Для того, щоб зібрати потім, наприклад, статистику, та? Таку більш деталізовану, яка допоможе вам приймати рішення. Але це не обов'язково, це як додаткова ваша інформація в вашому обліку. Також є, як ви бачите, колоночка L, вона нараховує ПДВ. Це я зробила вже на майбутнє, хоча є ФОПи, які зараз знаходяться на третій системі оподаткування та використовують іншу трошки систему, 3% єдиного податку вони платять, плюс ПДВ 20%. І ця колонка нам допомагає визначити податкове зобов'язання до реєстрації і до сплати. Тому тут ви бачите не тільки нарахування єдиного податку, але не забувайте, що якщо ви третя група з ПДВ, ви тут проставляєте 3%, і фактично база сама буде вам перераховувати, тому що все у нас діє через формули. Моє побажання: формули не змінюйте, змінюйте тільки такі показники, які треба змінювати, тому що потім формули будуть підтягувати всі дані автоматично. Знову ж таки, якщо ви на третій групі і ПДВ вам не потрібно, в ячейці L5 ви ставите нолік, і тоді колонка з ПДВ вас не повинна турбувати. Знову ж таки, коли ми говоримо про CRM-ку, ми її заповнюємо відповідно до вашого запиту. Ви можете вписати тут всіх ваших постачальників, всіх працівників. Ну, якщо у вас небагато клієнтів, можете вести клієнтів скажімо так, по кожному окремо. Якщо у вас, наприклад, ви продаєте якийсь товар великими партіями, звичайно, тут більше просто, ну, скажімо, вам треба зібрати дані, де продавалося більше, через мій веб-сайт чи на якійсь конкретній платформі, як Розетка, або, наприклад, через якийсь там Telegram, Instagram тощо. Тому тут особисто ви визначаєте, яку інформацію ви хочете отримувати. І, відповідно, коли ми просто з банківської виписки по кеш-методу, тобто по методу обліку грошових коштів, ми переносимо сюди усі наші доходи і витрати. Якщо у вас декілька банків, відповідно, ви переносите дані з обох банків сюди.
Усі транзакції, то фактично потім усі наші показники розраховуються автоматизовано, виходячи з закладки наші операції. Наприклад, коли ми переходимо на сторіночку щомісяця, ми маємо місячний огляд. Тобто ми можемо подивитися, як у нас було по нашому періоду, яка у нас була виручка, скільки у нас було витрат. Також не забувайте, що чим більше даних буде у вашій таблиці, тим більше у вас буде графіків на кожній з цих складових. Чому? Тому що тут буде накопичуватися статистика, і ви будете бачити кожного місяця, який був дохід, які були витрати, яка була прибутковість, чи йде, скажімо так, збільшення прибутковості, чи йде зменшення прибутковості. Тобто такий дашборд власника бізнесу допомагає вам зрозуміти, чи розвивається ваш бізнес, чи стагнує, чи є якась сезонність, чи збільшуються доходи і збільшуються витрати, чи, наприклад, витрати стоять на місці, тому що вже немає додаткових витрат, а виручка фактично зростає. Тобто ви також будете тут бачити в загальному повноцінний огляд за цей період, який ви вибрали. І я також для вас додала сюди не тільки огляд, виручка, загальні витрати, єдиний податок, чистий дохід після оподаткування та чисту рентабельність для того, щоб ви могли проаналізувати, а також додаткові KPI. Також деякі, скажімо так, KPI, такі як товари на складі, дебіторка на дату, кредиторка на дату, вам прийдеться все ж таки прослідковувати, можливо, вручну, якщо у вас є товарка і ви ведете облік приходу товару, її реалізації, і вам треба буде, в принципі, прослідковувати це окремо і вписувати показники сюди, щоб ви розуміли, де ви стоїте. Також ви можете подивитися, а яка була статистика, тобто оце от загальна виручка, а що все ж таки продалося, яка питома вага кожного товару або кожної послуги в загальній виручці, для того, щоб розуміти, а що є драйвером реалізації, який товар продається краще, а який продається гірше, ідентично витрати, що у вас з'їдає найбільше грошей. Коли ми спускаємося донизу, у вас буде тут збиратися статистика по кожному місяці, доходи, витрати, кількість реалізованої продукції. Тут, як бачите, також у вас буде видно єдиний податок, якщо він у вас буде нараховуватися в розмірі 6%. Ну і, звичайно, дохід без єдиного податку, щоб ви орієнтувалися. По витратах у вас буде збиратися по факту всі витрати поточного періоду, які ви вказали. Тому ви відразу будете бачити, усі фінансові показники і також тенденцію розвитку вашого бізнесу з місячного обліку. Коли ми робимо річний огляд нашого бізнесу, тут ми будемо, скажімо так, вибирати рік, за який ми зараз будемо робити аналіз. Ми зараз вибираємо 26-й, тому що у нас в прикладі тільки декілька операцій за січень і за лютий. І тут, як бачите, у нас буде згруповано по місяцям, щоб ви бачили, скільки кожного доходу кожного місяця, чи воно зростає чи ні, як ведуть себе витрати, який реально прибуток, він збільшується чи ні, чи EBITDA тримається на нормативних показниках, які ви собі запланували. Ідентично, знову ж таки, ми маємо як виручку тут, так і витрати в загальному. Ми маємо показники доходу. Тобто, фактично, ми маємо дохід і витрати, да, тобто за весь період, за весь рік, який ми зараз розглядаємо. Ідентично, якщо ми мали планову виручку за цей місяць, або, верніше, за цей рік, тому що ми розглядаємо за 26 рік, також ми маємо фактичну виручку, яку нам, ми могли досягти. Тому що буває так, що ми запланували зробити 100 тисяч гривень реалізації, а вийшло так, що продали тільки на 22 тисячі. І виходить так, що ми можемо це все порівняти, що ми планували, і порівнюємо з тим, що у нас по факту вийшло. Також ви будете бачити тенденцію прибутковості і дохід, і витрати, що ви бачили, як у вас рухаються доходи і витрати кожного місяця. Якщо ви хочете проаналізувати кожну послугу окремо або кожну категорію витрат окремо, вибираєте таку послугу, ви також будете бачити, як йде реалізація такої послуги, чи падає вона, чи збільшується. Можливо, треба по-інакшому маркетинг ваш закрутити для того, щоб, або покращити воронку, для того, щоб краще реалізувалася така послуга. Ідентично ви також будете бачити і комісії банку, і кожну окрему витрату, яку ви виберете з ваших планових, які ми запланували собі на старті. Пам'ятаєте, от вони підтягуються звідси. Відповідно, також ви зможете прослідковувати, як ви планово досягаєте вашої реалізації, використовуєте ваші витратні бюджети, тому що дуже важливо тут реально розуміти, як ви рухаєтеся по плану. Ну і, звичайно, внизу вам додатково буде виводитися статистика по виручці, по кожному місяцю, який товар, коли, на яку суму продався. Звичайно, ви будете бачити усього, скільки у вас було продаж, ну і, звичайно, буде вираховуватися середній чек, щоб ви розуміли для своєї статистиці. Ну і, звичайно, витрати. Тут ви будете бачити, чи конкретна якась категорія по витратах зростає, чи зменшується, чи на щось треба, наприклад, приділити увагу і його переглянути, тому що чомусь, ну, якийсь пішов збой, не так порахувала система, або банк поміняв наприклад, комісії, а вас не попередив, і ви, звичайно, тут будете це бачити. Не забувайте, що якщо у вас є собівартість, то, звичайно, тут у вас буде собівартість проставлятися в день купівлі. Тобто, якщо ви купили партію товару там за 50 тисяч гривень, вона у вас буде висіти як 50 тисяч гривень по спрощеному методу, але ви собі повинні окремо вести такий облік товарних запасів, що ви купили на 50 тисяч гривень, по методу cash flow у вас пішло 50 тисяч гривень, але у вас на балансі з'явилися товарки на 50 тисяч гривень. Тому тут вам треба буде прослідковувати обережно. Я старалася не ускладнювати процес для того, щоб вам було набагато краще і зручніше користуватися цим Excel без додаткового залучення бухгалтера, фінансового якогось менеджера. І коли ви вже будете переростати ваші обсяги реалізації, звичайно, тоді вже можете залучати як і бухгалтера, так і фінансового менеджера, коли ви дійсно вийдете на дуже гарні показники як по реалізації, так і по маржинальності. Закладку ПДВ я зробила для того, щоб якщо у вас є ПДВ, то ви могли собі ввести податкове зобов'язання і податковий кредит. Тут воно не автоматизовано, тут треба вносити показники ручками, але для того, щоб зрозуміти, наскільки ви кожного місяця продали і скільки ви повинні зареєструвати податкового зобов'язання, а з другої сторони, скільки ваші постачальники вам нададуть податкового кредиту. І тоді ви будете бачити, скільки у вас податку до сплати. Звичайно, це такий допоміжний інструмент, але я його вирішила включити для вас, для того, щоб ви могли також прослідковувати, чи податкове зобов'язання і податковий кредит у вас ведеться, чи збільшується податок до сплати, чому він збільшується, як його оптимізувати на майбутнє. Ну і, звичайно, є ще додаткова статистика в загальному, наприклад, за цей період планова виручка, який був прибуток, які бюджетні витрати, фактичні витрати, виручка в загальному, витрати в загальному, виручка та витрати в річному розрізі, так, щоб ви бачили, як за рік змінюється структура витрат, тому що все ж таки файл розрахований на ведення ФОПа на 5 років. Також річну виручку, як вона зростає, яка її тенденція, чи є збільшення з місяця в місяць або з року в рік, наприклад, на 10-20%, як ви собі планували. Тому що коли ваш бізнес зростає кожного року, звичайно, це гарний показник, але якщо він падає, то вам треба звернути на це увагу.
Ідентично тут ви будете бачити як річний огляд по виручці, витратах та прибутковості. Також ви будете бачити оцей от річний дохід, річний бюджет на витрати, чи ви його виконали, чи не виконали, тобто додаткову інформацію. В цій частині таблиці ви також знайдете більшу інформацію, як у вас йде виручка, з чого вона складається в річному еквіваленті в розрізі ваших товарів та послуг. Ну і, звичайно, витрати також. Не забувайте, що наша таблиця, вона зроблена для того, щоб допомагати ФОПам, які, наприклад, продають щось через соцмережі або продають якісь товари однотипні через різні канали збуту. Тобто, якщо у вас все ж таки 2000 SKU, то бажано це вести все ж таки в бухгалтерських програмах чітко або в ERP-системах, або в CRM-системах. Тобто ми говоримо, що цей інструмент підходить для ФОПа, для маленького та середнього бізнесу, там, де небагато, скажімо так, SKU, небагато товарних таких позицій і небагато витратних категорій. І ви можете це самостійно прослідковувати без залучення бухгалтера, просто шляхом перенесення ваших операцій з вашої банківської виписки в закладку операції. І також додатково з закладки операції буде заповнюватися автоматично cash flow. Коли ви будете бачити, що на початок періоду у вас було 1000 гривень, прийшло і пішло, і у вас залишилося, наприклад, 17 900, відповідно, чистий грошовий потік за місяць у вас буде 16 900 гривень. Коли чистий грошовий потік буде мінусовий, це буде означати, що ви докладаєте свої власні кошти в бізнес, замість того, щоб бізнес приносив вам кошти. Тому рух грошових коштів вам допомагає побачити, чи був ваш грошовий потік в реальних грошах позитивний чи негативний. Вам треба докладати власні кошти, тому що у вас був касовий розрив і ви повинні будете сісти після того, як раз на місяць перенесла банківську виписку, пройтися по усім цим дешбордам і показниках і подумати, якщо у мене був касовий розрив, чому це сталося, які були причини такого касового розриву, що в мене, скажімо так, пішло по плану, а що не пішло по плану. Наприклад, ви не планували, що буде працювати генератор, і на генератор буде йти, наприклад, там 40 тисяч гривень на місяць, і відповідно через це у вас виник такий касовий розрив і чистий грошовий потік став мінусовий. І ви тоді повинні згідно цього аналізу вже розуміти і питати себе, а що мені зробити на наступний місяць, на наступний період, щоб такої ситуації не було. Як ми знаємо, зараз малий бізнес почав додавати свої чеки, відшкодування за роботу генератора, тому що, на жаль, ми в таких ситуаціях розвиваємо свій бізнес в Україні. Тому, як бачите, ця Excel-ка, Хоч вона і має дуже багато показників, але вона працює повністю на вашій банківській виписці. Тобто ви заповнюєте банківську виписку, і Excel сама рахує усі показники. Вам просто треба раз на місяць зайти, перенести усі дані в цю таблицю, вибрати доходи чи витрати, назначити категорії, які ви хочете прослідковувати, і насолоджуватися процесом. Тому що з цією Excel-кою дійсно ви будете бачити набагато більше, як живе бізнес, за рахунок чого зараз він платить усі свої витрати, погашає свої зобов'язання. І, відповідно, ви будете розуміти, що спрацювало, що не спрацювало, які товари продаються краще, а які не продаються, які витрати у вас зростають, а які стоять на місці, які витрати можна оптимізувати, або, можливо, поміняти маркетингову стратегію і запустити, наприклад, якусь рекламу на товар, який найкраще продається, або має найкращу маржинальність. Знову ж таки, це спрощений облік. Якщо у вас компанія вже дуже великого розміру і ви робите більше 10 мільйонів і маєте більше там 50-100 SKU, то вам краще все ж таки вести облік повністю в програмному забезпеченні. Звичайно, мати бухгалтера і залучати, можливо, фінансового менеджера хоча б раз на місяць, щоб проаналізувати такі показники. Також в майбутньому для вас готуємо штучний інтелект для того, щоб він допомагав вам не тільки заповнювати цей Excel, але й також отримувати необхідні дані просто через дуже простий бот в Телеграмі. Тому будемо на зв'язку. Якщо вам цікаво використовувати такий Excel як базу для вашого прийняття рішень, для вашого бізнесу, звичайно, ви можете знайти посилання під відео на наш інструмент. Також там ви знайдете методичку з основними показниками KPI Metrics, які ви, як бізнес-власники та підприємці, повинні прослідковувати кожного місяця. І будемо чекати, коли ми випустимо вже вашого помічника, фінансового аналітика, який зі допомогою штучного інтелекту буде допомагати вам не тільки заповнювати також цей інструмент і збирати всю необхідну статистичну інформацію для того, щоб ви бачили оці прекрасні дашборди і могли прийняти своєчасне рішення по вашому бізнесу і бачити реальну картину, але й також і спрощувати для себе роботу з цифрами, тому що робота з цифрами, вона відповідальна, вона також дуже усіх лякає, але, як бачите, з такими інструментами фінансовий облік стає доступнішим і зрозумілішим для вас. Тому бажаю вам тільки процвітання вашому бізнесу і сподіваюся, наші інструменти сьогоднішні та ті, які ми будемо випускати в майбутньому, принесуть вам полегшення в вашій нелегкій роботі підприємців та бізнесменів. Усього вам найкращого!